На сьогоднішній день нам дуже важливо будувати у молоді нову субкультуру, яка буде зацікавлена виробничими професіями, які є в Україні. Оператор газотранспортної системи – це лідер в нашій галузі, де максимально передбачається залучення молодих спеціалістів для розвитку нашої системи і для розвитку нашої країни.
Сьогодні в нас дуже нетиповий захід для наших майбутніх співробітників. Сьогодні ми не тільки відвідували виробниче обладнання наше і дивились, як працюють наші агрегати, а також ми грали в ігри, ми відповідали на запитання, ми організували пікнік. У нас було дуже-дуже багато всього цікавого і сподіваюся, що такі заходи в нас будуть постійними, бо для нас дуже важливо, щоб молодь мала змогу ознайомитись з нашим виробничим процесом і дізнатись, хто ж такий оператор газотранспортної системи.
Я відверто хочу сказати, що от враження від сьогоднішнього дня, вони перевершують очікування. Я не думав, що наше молоде покоління, що студенти проявлять таку зацікавленість, що буде стільки питань, що це буде така активна позиція і от спрямованість саме на те, щоб бути корисними, корисними галузі, корисними нашому підприємству, потенційно корисними нашій країні. Тому я вважаю, що ми маємо продовжити серію таких заходів, їх має бути більше. Ми маємо врахувати досвід, який отримали, і зробити їх ще краще для того, щоб дійсно нашу мету щодо того, щоб бути кращим роботодавцем в країні, її досягати найкращим чином.
Мені дуже сподобався захід. Насправді не було жодних очікувань, тому що у нас не було ні програми, нічого, тому було складно щось очікувати. І мене дуже приємно вразило, що все так по-молодіжному, <laughs> тому що від таких підприємств зазвичай очікуєш, що все дуже таке застаріле, бюрократизоване, немодернізоване. Але мені дуже сподобалось, насправді, дуже дякую вам за вашу роботу. І дуже дякую, що поділились про компанію. Пані Юлія розповіла більше про вашу корпоративну культуру, тому клас, мені дуже подобається. Я б з радістю розглянула ГТС як місце для потенційної роботи.
Я приїхав з Івано-Франківська, представляю Івано-Франківський національний технічний інститут нафти і газу. І мені сподобалася сьогоднішня подія, познайомився з багатьма новими цікавими людьми, дізнався багато чого про газотранспортну систему України. І в цілому я готовий розглянути оператор UA як майбутнього роботодавця для себе.